Мої любі, всім добрий ранок. Я сьогодні з новим гаджетом. Нарешті у мене з'явилася камера, я потім вам це все підзніму на телефон і покажу. Я дуже сонна, я тільки що прокинулася. На годинку зараз восьма година ранку. Світла у нас, звичайно, що немає, і ми проведемо цей ранок разом з вами. Я покажу, що я робитиму, і в мене сьогодні насправді ранок про відпочинок, тому що у мене був дуже тяжкий тиждень, без вихідних. Я встигала ще записувати відео, і сьогодні в мене ранок для себе, день для себе, для того, щоб максимально наповнити себе енергією. І зараз ми йдемо випити чашечку водички і займатися йогою. Так, це в мене тут світло стоїть, тому пішли зі мною на кухню. Ось таких амінокислот Ялупро, вони у форматі стіків. От така штучка, це одні реально з найкращих амінокислот, вони дуже ефективні. Це типу на заміну колагену. І кожного ранку я запиваю стаканчиком води. Коли, коли у мене є світло, звичайно, що це тепла вода, ну, світла у нас сьогодні, на жаль, немає і буде його дуже мало, тому я запиваю просто холодною. І зараз ми відправляємося на тренування на коврику. Я стала набагато частіше займатися вдома, тому що похмура погода, немає бажання кудись виходити. Зал від мене знаходиться трошечки далеко, тому що я прив'язана до тренера, і я почала частіше займатися йогою і ходити на пілатес, тому що мені, в принципі, так комфортно, мені подобається, і мені, знаєте, мені більше тепер хочеться худішого тіла, хочеться менше м'язів, і щоб воно просто було підтягнуте і здорове, тому що той рівень спортзалу, на якому я вже займаюся, це точно, що не рівень новачка, і в мене вже достатній рівень, і це все-таки навантаження на мій організм, плюс я зараз на ретиноїдах, на таблетованій формі ретиноїдів, на роакутані, і він має негативний вплив на суглоби, це відчувається. Мені стало більше боліти коліна, хоча вони мені ніколи в житті не боліли, мені стало більше боліти спина. І ще й за рахунок цього я зменшила свої тренування. Тому зараз ми йдемо на коврик, потім будемо проводити всі мої спа-процедури. Я так хотіла сьогодні вам це все показати, надіялася, що, можливо, графік якось зміниться, але ну, будемо якось щось придумувати. Тому пішли займатися. А це мій просто самий ідеальний сніданок. Я вже вам показувала ось такий творог білоцерківський, чи як він правильно називається, безлактозний, він неймовірно смачний. Ось такими якимись великими шматочками, я не знаю, це прям супер смачно. І дуже-дуже рідко я додаю ось такий шоколадний соус.
А я уже погуляла з собаками, позаймалася спортом, на годиннику вже дев'ять тридцять. А я півгодинки позаймалася йогою. До речі, хто знає в центрі класну йогу, я би в Києві, якщо ви можете порадити, порадьте мені щось дуже класне. Я все-таки думаю, що, можливо, я би до когось би і походила. Зараз в мене, дякую, що в мене є газ, на газу гріється вода. <laughs> На каву зараз я буду пити каву і смачненько снідати. І дивитися YouTube, звичайно, що я фанатка YouTube, інших соціальних мереж я практично не дивлюсь. Що сьогодні ми далі продовжуємо тестувати мою камеру, тому що цей формат буде супер цікавий, будь ласка, напишіть мені в коментарях. А зараз ми швиденько зберемося разом з вами. Я в такому супер домашньому вигляді в халаті, не прям жарко. І давайте приступимо до макіяжа. Давайте знову протестуємо оцю штуку. В одному з останніх відео ви бачили, це у нас тінт, який називається Wonder Skin. Стільки позитивних відгуків про нього, а я, чесно сказати, так сильно й не поняла. Ну, поки що ми лишимо це якось так. Я із-за того, що мені довелося скачати програму на телефон для цієї камери, а в нас в Україні вона не підтримується, я скачала відразу програму на свій новий Dyson, і мене, бачите, сьогодні яка прям супер активна укладка. Коротше, стільки всього в житті треба зрозуміти із цими всіма іноземними гаджетами, я не знаю, відчуваю себе якоюсь пенсіонер. Сьогодні я хочу поїхати в Зару, купити собі якихось нових речей, підняти собі максимально настрій, наскільки це можливо, тому ми це все зробимо разом. А зараз я наношу ось такий тональний крем. Це у нас тон від Armani, Designer Glow називається. Я просто від нього фанатію. У мене у відтінку номер чотири зараз на осінь, на зиму. Це мій ідеальний відтінок, тому що а, той, що Luminous Silk, у мене у відтінку чотири і п'ять, це мій класний літній відтінок. А це мій класний осінній і зимовий відтінок, коли я без автозасмаги, плюс я на ретиноїдах, коли я без автозасмаги, уже все змилося, все облізло, і мені якраз він ідеально підходить. Пензлик в мене для всієї цієї історії ось такий з AliExpress. І давайте будемо потрошечки наносити, я не буду сильно заморачуватися, я потім це все підтушую, то що серветкою зараз, коли я буду знімати цей тінт, він в мене весь зніметься. Я після того відео, коли ми його тестували, так не пробувала його ще раз, тому... До речі, я сьогодні знімаю без мікрофона в домашніх умовах. Мені цікаво, як це все буде відбуватися. Коли ти себе бачиш в оцю міні-камеру, <laughs> я до цього все знімала на iPhone. Ви знаєте, ці всі нові гаджети додають такої мотивації щось нове знімати, щось нове робити. І, до речі, про тональний крем він точно буде в сфері фаворитів року сто відсотків, того що зараз я його настільки сильно люблю. Я вже закінчила свої проджектовські тона, які хотіла закінчити, які не хотіла, віддала. Тому що, ну, просто поняла, що я це не зроблю, і зараз я ним користуюся, бо якось так взяла. Перед цим в мене був Chanel Beige, Не цей, що з гранулами, а такий звичайний тональний крем, і він мені був до вподоби. Так як він мені перестав підходити по відтінку, він для мене трошечки зовсім був темнуватий. Я спробувала це, і він так ідеально мені підійшов. Так, додаю. Консилер, це у нас Erborian бі бі Concealer. Він просто ідеальний, і я беру такий же самий пензлик з Аліекспреса. Все це закоси під Rare Beauty, і просто так підтушую. Він настільки ідеально справляється з цією задачею і з цим консилером. Мені дуже подобається, ні, не полосить. Я от раз на тиждень десь приблизно його мию, і мені, в принципі, окей. Просто сухий спонжик і ось так прибиваю все, що тут в мене, можливо, десь нерівно розтушувалося, або просто залишки тональної основи, чи щось тому подібне. Те, що мені не потрібно, те, що в мене некрасиво лежить і так далі. І все. До речі, ви мене запитували, чи не жалію я про свій перманент брів. Ні, не жалію. Мені зробили дуже обережно і, напевно, ви навіть і сильно не розумієте, ті, хто в мене вперше на каналі, що це в мене перманент брів. Виглядає дуже красиво, виглядає прям натурально і мені все подобається. Брів від бренда Ламель у нуль першому відтінку і трошечки дофарбую собі кінчик. Зараз мені хочеться чуть-чуть подовше брів, не знаю, чому так прийшла у мене така ідея, і мені цей олівчик повністю допомагає, тому що до цього я користувалася маркером. Маркер е, не настільки мені підходив по відтінку. Для брів у мене від бренда Hedonic прекрасний, ідеальний гель для брів, гарно тримає, гарно лежить, вверх я сильно не укладаю, я лише початок отак вверх, все інше по своїй формі. Так, далі давайте спробуємо зірвати це. Ой, слухайте, отак коли скатується, прям получше. А то, що тоді я помазала собі все цим синім, це було негарно. Все, що змогла, скатала, знову беру серветку. А, я от реально не знаю, коли це робить до тона, після тона. Отут ви бачите, у мене шелушинки, воно в них позападало, але відтінок, в принципі, ви знаєте, прям красивий. От сьогодні мені побільше сподобалося. Я не знаю, чи вдасться це використовувати як монопродукт, більше всього, що ні. Хочеться мені нанести ось цих рум'ян від бренда Westman Atelier на мій супер улюблений пензлик. Це у нас триста сорок дев'ять від Real Techniques, я вже вам всі вуха прожужжала про нього. Це просто найкращий пензлик в житті. І давайте нанесемо, тому що я, знаєте, я знаю, що ці рум'яна якісь там супер популярні, а я щось їх а, сильно і не встигла протестити, і сильно не встигла зрозуміти. На цьому тональному кремі виглядає все завжди дуже красиво. Я отак донаберу. І цей пензлик тушую, ну гляньте, він просто все ідеально розтушовує, щоб у вас не було, щоб ви не наносили, він розтушує це прям супер прекрасно і дуже рівненько і красиво. Додаю ось так сюди.
І, в принципі, все гарно, але бувають моменти, коли мені трошечки забагато рум'ян. Я просто беру попередній пензлик з тональною основою і отут їх, в принципі, ось так підстушовую. Візьму зовсім трішечки припудрюся своєю проджектовською пудрою. Це у нас Smashbox Hello, так як все одно в мене шкіра протягом дня буде дуже суха. Але отак очі і центральну частину я просто тим, що є на пензлику, пройдуся, щоб зовсім трішечки підфіксувати. Бронзер мій з проджекта закінчився нарешті. І сьогодні я візьму ось такий бронзер з AliExpress. Дуже класний. Взагалі я хочу ще добрати кілька продуктів, яких мені не вистачає, і зняти колись моноогляд на цей бренд, тому що він мені дуже подобається. У них є реально класні, варті уваги продукти. На пухнастий пензлик ще додамо в складочку бронзер, просто оп, тут уже я борщанула. Ну, нічого страшного, в нас завжди є пензлик з тональною основою, допоможе нам це все виправити. Але я отак тик-тик-тик, і ніби все стало однаково і красиво. Далі я хочу додати ось цього неймовірно красивого хайлайтера, теж від Haus Labs, просто щоб сіять. Це у нас такий жирочок, але він мені не під'їдає тональну основу, він в мене виглядає неймовірно красиво, і я додам його на внутрішній куточок. Він тут дуже гарно виглядає завжди ось так. Я сьогодні буду прям дуже сяюча мадам. Олівчик для губ у нас сьогодні буде від Rare Beauty. сто років ним не користувалася, все з нього стерлося. До упаковки є питання. Ну, слухайте, дуже гарний відтінок губ, такий прям натуральний вийшов. Ще олівчика. Візьму сухих тіней від Наташі Денони, наберу саме світлий відтіночок і додам на рухому повіку. Так прям його розтушую. Так, у мене сідає світло. Я зараз швиденько закінчу макіяж і повернусь до вас. Ви от бачите у всій красі мій новий гаджет. Тут все для моєї зйомки. І хочу вам показати цю ідеальну помаду. Це у нас Shiseido у відтіночку сто одинадцять. Вона і зволожує красиво, я вам потім спробую це показати при денному світлі, наскільки це можливо. От моя вже кінцева укладка, і хочу вам показати, в чому я одягнена. Так, на мені джинси від бренду Massimo Dutti, це ремінь з AliExpress, я вже вам неодноразово показувала. І ось такий гольф із шерсті, мені здається, там шерсть, тоненький, але неймовірно теплий. Це наш український бренд Heybeka. І зараз ми їдемо, десь прогуляємося. В принципі, це мій вихідний день, тому потрібно його провести приємно, да? А помадку вам прям дуже рекомендую. Ось така Shiseido сто одинадцятий відтіночок.
Зараз ми заїхали в магазин, там де східні солодощі, і хто мене знає близько, той знає, що це просто мої найулюбленіші цукерки. Я вже, напевно, з'їла штук п'ять, я обожнюю чорнослив в шоколаді. Я дуже люблю цей Прометей, щось типу того, люблю курагу. Це дуже смачно, але це бренд Аманті. Якщо не помил-, не помиляюся, є ще бренд Асал. Мені подарила дівчинка, і Асал це дуже смачно із-за того, що Новус розбомбили, Асал зараз не придбати, але це прям просто лайк. Так, ну що, я в Зарі. Перше, за чим я прийшла, це ось таке красиве пальто. Зараз ми будемо приміряти. Тут я ще набрала дуже-дуже багато різних гарних речей. Все приміряємо. Ось таке пальто. Ціна у нього три триста. Це сто відсотків поліестер, звичайно, що, але воно таке м'ягеньке, таке симпатичне. І, знаєте, хочеться чогось такого приємного чи світлого. У мене, в принципі, нічого немає, тому це на мені розмір М. Його в наявності немає, вони виносять його десь зі складу, тому якщо вам потрібно, звертайте увагу. І я вам залишу артикул, воно виглядає дуже-дуже симпатично. Зараз поміряю ще S. Так, а ця штучка, яку я оділа поверх свого гольфа, я рахую, що це ну, супер красиво, по-зимовому і так прям клас. Мені дуже подобається. Я, напевно, візьму ще в розмірі побільше поміряю, бо мені не подобається, як тут роз'їжджаються гудзички. Але ця штучка така прям клас, мені дуже подобається. Так, далі у нас тут джинси з ось такими прикольними підворотами. Дивіться, як в образі виглядають красиво, да? І ще зараз додамо це біле пальто. І от цю пушисту кофточку. І прям клас. Слухайте, я прям не надіялась на Zara. Тут щось так мені прям і пощастило. Як вам, напишіть, будь ласка. Так, а зараз ми зайшли в Waikiki Home, того що хочеться оцього новорічного відчуття. Тут є дуже красиві декорації. І от ялиночки, іграшки. Ну, я сюди приходжу кожен рік за рушничками, то що тут, в принципі, адекватна на них ціна. От уже деякі позиції в них навіть на знижці. Ми зараз будемо шукати красиві новорічні рушнички. Тут є ось такі свічечки симпатичні, є от іграшки, якщо актуально, да, ну, мені вони не прям імпонують.
Ось такі новорічні серветки на стіл. Так, коштує все це двісті тридцять дев'ять гривень, в принципі, нормально. І ще би я була би не проти знайти якийсь такий новорічний для цукерочок, така коробочка. Зараз я пошукаю, якщо щось знайду, вам обов'язково покажу. На вибір тут красивий. А зараз я заїхала в Бані Бутік, бо ось такий класний джемпер. Він з капюшоном. Тут хороший склад, подивіться, будь ласка. Тут у нас п'ятдесят відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків віскози. Є лише в такому білому і відтіночку кемел. Я дуже хочу шоколадний, я його бачила в житті, але білий теж дуже симпатичний. Але все-таки шоколадний буде більш актуальний. І от другий відтінок. Я все-таки почекаю шоколадного. Так, а зараз ми приїхали в Єгерзу. І самий смачний бутерброд з сільоткою. Це просто супер смачно. До речі, треба буде купити додому сільотку і приготувати шубу. У мене вже сезон всіх новорічних салатів. У мене вже був крабовий салат, була, було олів'є. Тепер хочеться сільотку під шубу. Ой, ви гляньте, як це. М-м-м. А пахне як. Не роздіваємося, бо тут холодно. Так. М-м. Просто кайф. Я вже вам цей суп один раз показувала. Це просто самий смачний бульйон рибний у Хаверніше. З бутербродом. М. Ну що, мої любі, вже пройшов один день після моєї попередньої зйомки. Вчора в мене був робочий день. Насправді не було що показувати, тому що я цілий день була на роботі, було багато справ. І сьогодні я вже потренувалася. На жаль, нічого вам не зняла з зала, того що не встигла. Зараз іду, зайду, куплю собі батончик і буду йти на фарбування. Сьогодні в мене фарбування. Волосся стригти я не буду, тому що в мене все добре. Я буду фарбуватися. Обов'язково вам покажу, що вийде в результаті. Світла <laughs> у нас дуже мало, тому, на жаль, не завжди вдається вам щось показувати з квартири. Взагалі, на сьогодні з Аліскером по плану піти в кіно, зустрітися з друзями. І хочеться це все познімати і показати вам одному класному влозі. Тому давайте перейдемо, подивимося, що мені сьогодні зробить перукар. Хочеться, знаєте, себе зарядити якимось позитивом, якоюсь енергією.
І чимось класним. А якісь зміни в об... а якісь зміни в образі, вони завжди заряджають на щось новеньке. Тому сьогодні ми це обов'язково зробимо. Зараз зайдемо в Новус, тому що він мене по дорозі купимо батончик, тому що я буду фарбуватися. І потім в мене ще є справи по роботі трошечки. Часу поїсти не буде, а це ще й після тренування. Тому так. Ну що, хай це буде моє до. Все красиво, мені, в принципі, і так все подобається, але ми чуть-чуть освіжимося. Ну що, це наше після. Ми вже робили дуже швидку сушку, тому що ми далі йдемо на фільм, вірніше на мультфільм, це «Звірополіс», всі про нього дуже класно відгукувалися, і ми вирішили на нього піти. Я дуже голодна, я нічого не їла, але зараз я вам покажу свою саму найулюбленішу хімію, якщо так можна сказати. Те, що я завжди беру в кінотеатрі, те, що я люблю там їсти, і заодно й почуєте відгук. Ще дуже хочу зайти в Брокард, тому що знайшла там прикольні тінти і хочу потестити їх в житті. А зараз ми в Рівермолі в кінотеатр. Йдемо вибирати щось погане. Я обожнюю оці такоси. Це просто якась в мене така любов. Я ще люблю, в них є самий-самий гострий. Але сьогодні візьмемо цей. І, звичайно, що попкорн. Я завжди беру цей класичний з сиром. Мультик реально класний, він вартий уваги, тому можете спокійно йти і дивитись. А я поки що тільки що затестила тінти від Yves Saint Laurent новенькі. Прям прикольні, мені сподобалися. І ті, що сатинові, прям такі сяючі, тому їм лайк. Я от нанесла на губи чотириста сорок четвертий відтінок. Подивлюся, як він буде відчуватися. Якщо приємно, то я його, напевно, що собі придбаю, але зараз дуже багато продуктів для губ нових, тому ще так думаю. А зараз ми прийшли повечеряти в один дуже класний заклад. Це новий заклад в Києві біля Хрещатика, називається «Романтика». Це піцерія, і тут прям, ну, дуже смачно. Хочу вам показати атмосферу цього закладу. Дуже круто, тут два поверхи, дуже красиво і дуже-дуже шумно. Завжди неймовірно багато людей. Повербанк мені дали. Так, тут нам принесли ось таку закусочку.
Я не знаю, как оно, но как-то чувствуется в каком-то моменте.
Давайте попробуємо. М. Так. А ще ми тут взяли червоне вино, і воно прям дуже смачне. Сиру дуже багато.
Главное, бронепленочку себе поклей на металл. По-любому. Пленку.
Так.
А пленочка.
Так, любі мої, я забрала посилочку. Світла знову немає, хочу вам показати. Я замовляла з Pomadka Store. Це ось такий пензлик від бренду Hourglass і палітра, їхня лімітка. Дівчата просто неймовірні, в них не вперше замовляю, дякую їм. І я коли відкрила це, я замовила, а це вони мені поклали в подарунок, боже, я чуть не розплакалася. Це рум'яна, які я завжди хотіла спробувати. У бренда Yves Saint Laurent в мене їх ніколи не було. Також в подарунок вони мені поклали ось такий роуд. Це у нас, наскільки я розумію, крем їхній. І ви подивіться, наскільки класна зимова косметичка. Боже, яка вона симпатична. Мені прям хочеться її отак чіпати ручками. Вона дуже-дуже приємна. Не знаю, як вам показати своє перевтілення, тому що світла, на жаль, немає, але я вам уже говорила, я не висвітляю волосся якимись порошками, там чимось ще, мені просто тонують його, і воно в мене ось таке світліше. Цей раз ми зробили отак ось цю передню зону, висвітлили і все-все інше. Це мій колір волосся. От ви тут бачите повністю мій колір волосся, а тут трошечки світліше. І ось такий у мене сьогодні був день. Влог трошечки не склався так, як мені того хотілося, тому що, на жаль, не було світла, багато було різних моментів, але не хочу вас залишати без мене <laughs> в ці дні, тому дякую за перегляд, дякую, що ви залишалися зі мною. Якщо вам цікаво, ставте, будь ласка, лайк і з новою камерою, коли буде трошечки більше світла, у нас буде набагато більше контенту. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!